Вітаю, брати та сестри. Ми дійсно сьогодні зібрались для того, щоб роздумати над Божим Словом. Чому? Тому що це дає нам сили жити новим життям, яким Бог хоче нас наділити. Життя це зовсім відрізняється від того життя, яке ми вели до цього. Та й Бог робить нас зовсім інших людей, не ті, не тих, які ми, якими ми були раніше. Про це я сьогодні буду говорити. Ми відкриємо з вами послання Павла до Филип'ян, розділ перший, з найпершого вірша, з самого початку. Книги Павла, які ми читаємо, це послання його до різних церков. І в посланні, у листі, зазвичай люди пишуть, від кого цей лист і кому він адресований. Так і тут починається з того, що Павло представляє себе, і Павло говорить про адресата, кому він пише. З першого вірша. Павло і Тимофій, слуги Ісуса Христа, шлють вітання всім вам, Божим людям в Ісусі Христі, які живуть у Филипах разом зі старійшинами і особливими слугами вашими. Благодать вам і мир від Бога, Отця нашого Господа Ісуса Христа. Щоразу дякую я своєму Богові, згадуючи про вас. Кожна моя молитва за всіх вас сповнена радості, адже ви допомагали мені проповідувати добру звістку від найпершого дня і донині. Амінь. Подивившись на цей відривок, можна відмітити, що тут багато говориться про духовні речі. Це незвичайний лист. Це лист, який адресований церкві від апостола. І ці речі є найважливіші, вони з самого початку листа. Отже, Павло з самого початку пише про те, хто він. Павло і Тимофій, які пишуть це послання, пишуть, представляються. Отже, ким Павло себе вважав? Перший вірш. Павло і Тимофій – слуги Ісуса Христа. Більше у цьому відривку вони себе ніяк не, про себе майже не говорять. І, ніяк іншим, і ніякими іншими словами вони тут не називають себе. Коли ми згадуємо про Павла, найперше, що приходить в голову, це апостол. Апостол Павло – дуже відома людина. Ми знаємо його внесок у розбудову церкви, ми знаємо, скільки церков він, він підтримував, як далеко він йшов, щоб від, принести Євангеліє людям. Однак найважливіше для нього – це слуга. Саме так він себе представляє тут.
Я прочитаю ще одне, ще одне місце, це послання до римлян, перший розділ з тринадцятого вірша. Це також початок листа, але іншій церкві. Отже, з тринадцятого вірша. «Браті і сестри, я хочу, щоб ви знали, що багато разів я збирався до вас, щоб зібрати гарний урожай також серед вас, так само, як я вже зібрав серед інших народів. Та на моєму шляху завжди ставали якісь перешкоди. Я боржник перед усіма народами, як перед греками, так і перед варварами, як перед ученими, так і перед неосвіченими. Ось чому я прагну проповідувати добру звістку і вам, хто живе у Римі». Так він відносився до людей, так він відносився до церков, які створювались. Він вважав себе слугою, який служить Ісусу Христу, не людям, Ісусу Христу. Ми можемо, знаєте, коли, можливо, побачимо якісь фрески з апостолом Павлом, чи може ми його собі представляємо? Ну, перше, що приходить в голову, це якийсь старець, дуже розумна, мудра людина, дуже добре освічена людина. Він був дуже освіченою людиною. Впливова людина, розумна, яка, можливо, сидить в якійсь кімнаті і читає давні, давні книги про закон і пише листи. Однак він себе таким не вважав. Я боржник перед усіма народами, як перед греками, так і перед варварами. Я маю всім свідкувати про Ісуса Христа. Він хотів іти кудись, він хотів іти до римлян, до інших, до інших церков, для того, щоб розказувати всім людям. Ні його освіта, ні його знання, ні його мудрість для нього нічого не варті були. Павло найперше слуга Ісуса Христа. Той самий Павло, якого ми знаємо, лише слуга. Отже, продовжимо у Филип'янах, перший розділ. У першому вірші він звертається до филип'ян. «Шлють вітання всім вам, Божим людям в Ісусі Христі, які живуть у Филипах разом зі старішинами, особливими слугами вашими». Филип'яни в першу чергу Божі люди. Він не пише вам, филип'янам, які повірили в Ісуса Христа. Він пише Божим людям, які живуть у Филипах, бо це важливіше. Бо це те, ким їх Бог зробив, Божими людьми. Що так, вони дійсно живуть у Филипах, тому що Бог їх там послав.
Крім того, він пише разом зі старійшинами, особливими слугами вашими, в інших перекладах можна почитати як епископів і діаконів. Він не пише просто людям, він пише, пише церкві. Церква, яка саме так і мала, мала свою структуру. Вона не просто зібрання людей, які приходять раз на тиждень послухати щось добре. Церква є новим творінням, в якому кожен служить своїм даром. Що він далі пише? «Благодать вам і мир від Бога, Отця нашого Господа Ісуса Христа». Бог дає благодать і Бог дає мир своїм людям. Ми, ці, ми все це знаємо. Коли ми приходимо до Бога, ну, мабуть, найперше, що ми відчуваємо в серці, це мир. Мир і спокій, який Він дає. І це не по наших заслугах. Тут вже у цих двох віршах Павло говорить доволі багато хороших речей. Але жодної з них ні він, ні филип'яни не заслужили. Це Бог дає по своїй благодаті. Благодать вам і мир. Ще один момент, який можна тут відмітити, це те, що у цих двох віршах Павло дуже багато згадує про Ісуса Христа. Павло і Тимофій – слуги Ісуса Христа. Шлють вітання всім вам, Божим людям, в Ісусі Христі. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого Господа Ісуса Христа. Ці благодать і мир Бог дає тільки через Ісуса Христа, через Його жертву. Це те, що ми сьогодні збираємось для того, щоб, для того, щоб згадати. Павло був євреєм, він був фарисеєм, і він чудово знав закон. Він намагався його дотримувати, всіма силами намагався до тих пір, коли не став християнином. Він намагався виправдати з цим законом. Дійсно, роби добрі діла, буде тобі добре. Не роби поганих, не роби поганих речей, будеш благословенний. Це здається просто, однак це не працює. І Павло дуже добре це розумів. Тому він прийшов до Бога, тому він пише про себе тільки як слуга Ісуса Христа. Бо в Ісусі Христі він себе знайшов. Ніякі добрі діла нам не можуть допомогти. Ніяке виконання якогось морального закону не може нам допомогти спастись і бути з Богом.
Тільки це можливо через Ісуса Христа. У третьому вірші він продовжує: «Щоразу дякую я своєму Богові, згадуючи про вас». Далі він поговорить, що це мається на увазі про молитви. Павло дуже багато молився. Якщо почитати його послання, то там, то там часто можна зустріти, коли він згадує про те, що він молився за нас, за тих людей, кому він адресує. Життя Павла було у постійних молитвах за інших. І ну, нам легко, і дуже легко молитися за себе, чи, можливо, за своїх рідних, за тих, кому нам болить. Але Павло молився за всіх. У нього боліло за всіх. Пам'ятаєте, знову ж таки, у Римлян один чотирнадцять, «Я винен і тим, і тим, я маю йти до тих, розказувати Євангеліє, я маю свідкувати тим». Постійно він згадував про різних людей, яким він мав засвідчити. Постійно піклувався за багато церков, постійно ходив в різні церкви. Таке життя він вів. Однак ще один момент. За Филип'ян Павло дякує. Щоразу дякую я своєму Богові, згадуючи про вас. Це таке дуже приємно почути. Навіть більше він далі веде: кожна моя молитва за всіх вас сповнена радості. Один момент можна, можна помітити. Павло дуже близько згадує ці слова – вдячність і радість в одному контексті. Для нього це було одне єдине. Коли ми радіємо, нам потрібно дякувати Богу за те, що ми маємо. Бо це Він нам все це посилає. Бо радість без вдячності Богу не принесе нічого хорошого. Ми не повинні забувати, що Бог дає нам тільки найкраще. І дякувати Йому. Бо це принесе нам ще краще, це саме зробить нас кращими людьми, здатними дякувати Богові за те, що нам посилає. Ну і крім того, це чудова характеристика церкви. Я думаю, нам було б дуже приємно, якщо б якимось чином Павло зміг нам написати якогось листа і сказав би, що він радіє за нас. Дуже приємно отримувати такий лист. Ця церква, мабуть, дуже добре щось зробила, щось таке, за що Павло постійно вдякував Богові за них. І це він робив щиро, він радів за них. То що ж такого вони зробили? У п'ятому вірші. Адже ви допомагали мені проповідувати добру звістку від найпершого дня і донині. Єдине, про що Павло тут говорить, це допомога, допомога филип'ян у проповіді Євангелія. І цього було достатньо для того, щоб він постійно молився за них і дякував.
Це не тільки важливо, що і римлянам, перший розділ, тринадцятий-п'ятнадцятий вірші, які я раніше читав. Ви знаєте, коли я починав готуватись до проповіді, я цей вірш взяв, ну, як контекст до, до початку проповіді, хотів показати, яке життя вів Павло. Однак навіть тут він говорить тільки про проповідь Євангелія. Ось чому я прагну проповідувати добру звістку, п'ятнадцятий вірш, і вам, хто живе у Римі. У цьому він був боржником перед іншими. Це він хотів робити, таке життя він вів. Це було єдине, що важливо, насправді важливо було для нього. І це важливо і для церкви, це її головна робота. Я прочитаю ще один вірш у посланні до Єфесян, шостий розділ. Павло наводить дуже відомий приклад, таку аналогію наших, нашої, нашої духовної боротьби. Він наводить приклад солдата, який має обладунки. Коли ми згадуємо про ці обладунки, ми можемо згадати щит віри, ми можемо згадати шолом спасіння, прекрасні речі, які Бог дає нам. Однак він говорить у дванадцятому, у, у п'ятнадцятому вірші, щоб мати стійку опору, взуйтесь у добру звістку про мир. Можна мати чудовий щит, можна мати чудовий шолом, можна бути сильним воїном, однак від такого воїна немає користі, якщо він не прийшов на поле бою. Дійсно, немає сенсу просто сидіти вдома і бути чудовим сильним воїном. Для церкви проповідь Євангелія – це її основна задача. І саме тому, і саме тому Павло дякував за церкву в Филипах, бо вони її добре виконали. Ще один момент, який я би хотів відмітити. Павло не говорить, що вони йому сильно допомогли. Павло не говорить, що вони йому, можливо, дали багато грошей, чи якось, чи, чи багатьом людям засвідчили. Павло говорить про те, що вони допомагали від найпершого дня і донині. Павло цінував в них постійність у їхньому служінні. Це те, що і Бог цінує в нас – постійність і старання. Це те, що робить нас новими людьми.
Ми можемо зробити один раз хороший випадок, однак він не матиме такого впливу, якщо ми і перестанемо це робити. Нам треба бути постійними і старатись, постійно старатись. Саме це Бог цінує, саме це зміцнює наше серця і робить з нас тих людей, які Господь хоче в нас бачити. Отже, у цьому відривку, маленькому відривку, на самому початку листа Павло говорить про важливі речі. І найперше це те, що ми є Божими людьми, як і в церква в Филипах, як і наша церква на Оболоні, є Божими людьми, новими людьми. Не тими, якими ми хоч могли колись би стати, тими, які Бог створив. Ми маємо благодать від Бога, і по цій благодаті ми маємо мир з Ним. Це не наша заслуга, це те, що Бог сам дає. Друге, це те, що ми є слуги Бога. Немає значення, як багато, як довго ми служили. Ми все ще слуги, які роблять Божу справу. І це найважливіший статус, це не те, ким ми є у світі. Це те, що ми маємо велику честь служити Богові. І служити ми маємо настільки, наскільки можемо, проявляючи в цьому постійність і, і стараючись це робити. І найважливіше наше служіння, те, що ми робимо як слуги Богу, це проповідувати добру звістку, говорити людям про Бога. Це та робота, яку, яку ми маємо тут виконувати. Це те, в чому ми маємо бути постійними. Зараз ми будемо молитись, тому давайте будемо молитись про те, щоб Господь давав нам сили, Господь давав нам старання і Господь дав нам насолоджуватись тим, що, тією роботою, тим служінням, яким Він нам дає. Амінь. Боже, дякуємо Тобі за Твоє Слово, дякуємо Тобі за те, що Ти даєш нам навчатись у ньому, за те, що Ти сам робиш нас новими людьми, за те, що Ти даєш нам ставати сильнішими в Тобі і навести нове життя, яке б ми б самі б ніколи не могли заслужити. Дякуємо Тобі за цю велику благодать і велику честь бути Твоїми дітьми. Благослови нас, прошу Тебе, благослови нас пам'ятати, що ми служимо Тобі. Благослови нас виконувати своє служіння, насолоджуватись цим і бачити всьому Тебе, щоб Ти нас благословив, щоб нам було добре. Амінь.